Ну що, всім привіт! Так, іду я покажу, як поживають мої помідорки в теплиці. Так, клас. О, тільки що так наплакалася із-за того руського міра. Ой, можливо, буде чути трохи по голосу, але я беру себе в руки і йду сюди лікуватися. Так, іду лікуватися до своїх помідорків. Зараз покажу, які вони класні в мене. Які вони великі стали, тако, як я присідаю, такі вони ж великі. <laughs> Клас. Вроді би здорові. Правда, я їм роблю обробочки всякі кожен тиждень. Так, сьогодні в нас субота. І в мене субота називається помідорним днем. Що це означає? Я їм провожу полив. Сьогодні буду робити обрізку перший раз. Мається на увазі пасинкування буду робити. І буду по листу обробляти від фітофтори. І, ну, одним словом, проти грибкових всяких. І по листу сьогодні дам якісь вітамінки їм. І що? І ще візьму актофіт. Чого? Тому що от щось в мене крутиться. Дві помідорки я знайшла, що вони крутяться. Я прочитала, що це може бути якийсь помідорний кліщ, там щось таке, він крутить так листя. Так ось, я обробила була і вроді би починає розправлятися. Ось вже краще помідорка, вона взагалі геть була закручена. Але не тільки це від того кліща може бути. Це можуть бути і другі причини. Ну, але я, як то кажуть, зразу все роблю. Так, замульчувала я вже другий раз, по другому разу замульчувала. Так ось, це перший раз замульчовано, от воно вже починає проростати. Це я якби тоненький такий шар спочатку дала, а зараз я вже таким нормальним покривалом закрила. І все, я більше сюди не буду лізти. Поки ще маленькі помідорки, я бігом замульчувала дуже-дуже таким товстим слоєм. Так будуть проростати всякі ці травичка, але це не буде важко мені видірнути час від часу. Можливо, ще в кінці сезону домульчую, якщо буде така потреба, буду бачити. Ну, поки що так, дуже мені подобається мульчувати. Ой, капець, як мені подобається. У мене звільняється стільки часу від тої прополки. Обожнюю. В кінці сезону земля така пухка робиться, така, видно, що удобрена. Іду я сьогодні, буду далі проводити роботи свої. Приходжу я до помідорків своїх часто, кожен день, але роботи роблю раз в тиждень, чесно скажу. Так собі поставила такий якби графік, чого, щоб я не працювала тут багато. Чого я маю працювати тут багато? <laughs> Правильно. Я хочу собі полегшити роботу, але я так зроблю такий графік, режим такий, щоб я не пропускала обробок, але щоб мене це не напрягало. Отак я хочу. От, тобто, щоб я сюди приходила просто як в супермаркет, збирала собі помідорки. Але це неправда буде, якщо я скажу, що я тут нічого не роблю. Тобто раз в тиждень я щось тут роблю все-таки. Так, сьогодні я хочу обрізати от свої пасинки. Так, зараз буду показувати, як буду їх різати.
До речі, я зразу всім кажу, що я не роблю це професійно, там супер-пупер. У мене тільки 2 роки досвіду є помідорів. Чи 3? 2, 3? Не пам'ятаю. Ну, перший рік, напевно, 3, але просто перший рік я не дуже так грамотно, що це робила, то, напевно, вже другий рік, який я роблю так, <laughs> як мені здається, грамотно. Так, в мене не вчитися, зразу кажу. Але в мене були класні урожаї прошлого року. Я думаю, що я вже трошечки вмію щось. <laughs> Так скромно скажу. Ну, на каналі є відео, де я показувала свої урожаї. Мені сподобалось дуже. Так, цього року я накупляла дуже багато класних сортів, новинок випробовую. Випробовую сорта американського селекціонера. Тобто я вже собі зібрала таку колекцію своїх помідорків, висадила такі помідори, які мені дуже подобаються, нашій сім'ї подобаються, врахувала всі потреби кожного члена. <laughs> Так що так зробила. Ну і новинки. Так, зараз от сижу біля Blue Pits. Зараз я буду його обробляти. Blue Pits хочу ввести в 2 стовбура. Як це правильно сказати, стовбура? Чи ствола? Ствола — це по-російськи. Не хочу по-російськи говорити. Стараюсь виконати всі слова і до сих пор ще так важко мені. <laughs> Так, в інтернеті я дивилася огляд на цей сорт Blue Pits. І люди кажуть, що його класно вести в 2 ствола. Ну все, Blue Pits. Будемо тобі зараз чолку різати. Але він класний вже так мені зацвів. Просто не можу нарадуватись. Все, обрізаю пасинки. Пасинки — це те, що росте от основний стовбур, а це от лист, і всередині росте отака ось штучка. Його треба забрати. Оце все буду знизу забирати, а потім дивлюсь, де самий кращий пасинок, ось це от, оцей. Я його залишаю, щоб з нього продовжити рослинку. Тобто раз і два буде в мене рости. Ось так буде рости. Буде красота. Оці пасинки не треба залишати на стовбур цей. Чого? Тому що вони слабенькі, оце от сильний, класний. Його залишаємо. Отак ріжу, все. Все лишнє має бути обрізане. Моїм помідоркам піде вся сила. Ну от, який ти в мене будеш, бачиш? Підстрижений будеш. Будеш в мене красавчик. Посипала тут мурашник содою. От як вони тут розпереживалися. Так ось, не зразу виходить содою. Тобто на другий день можна ще прийти їх побачити. Потім ще раз беру, підсипаю 2-3 рази і десь вони діваються. Ну, я так підозрюю, що вони просто переходять в друге місце кудись. Надіюся, на другу ділянку. <laughs> Ні, на другу ділянку не ходіть теж. Там теж хороший сусід, туди не треба ходити, понятно? Взагалі, кудись ідіть в ліс і там собі працюйте. А то взагалі. Але не завжди виходить мені вивести содою. Як коли. Є такі послушні мураха, є не дуже. То з деякими треба 2-3 рази, може і більше.
Ну, якось так. Красиво. Так, а всі остальні помідорки буду вести в один стовбур. Так, а ось ці томатики червона і жовта гросі, я буду вести їх в три ствола навіть. Вони спокійно вивозять. Ми їх так любимо, вони такі класні, просто бомбочка. Ми з Васею собі наберемо цілу миску, миємо їх і сідаємо, їмо їх як попкорн. Просто вони такі круті. Ну, дуже задоволена тим сортом. І тому весь час стараюсь зберегти це насіння. Все, що залишилося з мого мангольда. Хто це? Це якась зараза завелася чи що? Все мені поїла. Та нічого не завелося, це моя сім'я все з'їла. Це я їх так зараз кормлю. <laughs> Я їх просто зараз їм то все щипаю, воно не встигає вирости, ми так це їмо. Базилік теж нещасний, бідний тут, а весь обскубаний. Ми його просто зараз скубаємо нещадно. Я чого так роблю? Тому що коли настане час, коли його буде море, я вже його не буду хотіти. Ми хочемо вже і зараз. Тому я зараз собі дозволяю так рвати його нещадно. Поки я собі в теплиці працюю, мій коханий мене кличе: сонечко, йдемо їсти. Зробив мені їсти. <laughs> Зробив мені коханий їсти, зараз будемо от їсти. От його блюдо. <laughs> Я його спалила. Оце його саме найкраще, що може бути, це м'ясо. Це якусь він прослойку взяв і підсмажив її. Клас. Покликав мене їсти. От моя бусінька маленька. Андрюшка, ти же виріс з тих шортиків. Іди поміняй собі шорти. Я хожу з них прикалуюсь. Вони так зляться на мене. Особливо Андрій. Дуже не любить, коли я його знімаю. Бо його друзі дивляться цей канал. І друзі Андрія, привіт! Просто потім заборонив мені його показувати. Так, все. Пішли погамаємо на вуличці собі тут. Дуже круто. А потім підемо далі обрізати мої помідорки. А яка в мене тут цибулька ялтинська. Ось така вже велика, хоча я посадила буквально волосинку. Так, тут теж заховалася. Ось, я надію, що вона буде. Там також є. І важко тут знайти в травичці цій. Ой, яка вона класна.
Тут теж все. Так, огірочки вже зацвітають, треба буде вже їх підв'язати. Ой, яка красота. Тут теж він ще маленький, дуже, але вже хоче плодоносити. Може, тобі ще рано плодоносити, альо. Виросте перше трошки. Хоч чуть-чуть. Я вже йому азоту дала, але щось дуже туго. Чи то холодно було, чи що може. Так, тут во. Вже кабачата починаються. О, вже скоро будуть. Надіюсь. Перші, напевно, повідпадають. От во. Вже хоче починатися, але це ще не факт, чи буде. У нас опять проблема з зайцями. Прибігають до нас зайці. Зайчик, він запутався, він не знає, куди вийти. Сонце, ти поможи йому вийти.
Зараз.
<laughs> Ну от він. Бідолашний запутався, все загорожено. О, диви, диви, побіжав. <laughs> Поскакав кудись туди. Йдемо ми з вас дивимося на того зайця, він знову вернувся до нас. Він, напевно, нашу капусту гризе. Ну ти подивися, що він робить тут. Зайчиня, а може то ти малиш прийшов нам подякувати? Знаєш, ми тоді його спасали. Може, то ти малишик. Ну ти подивись на нього. Ну тобі тут небезпечно буде, малиш. <laughs> Напевно, мою капусту жере.
Загубився чи що?
Я не знаю, що робити з ним, чуєш? Дивися, туди-сюди, туди-сюди гонить. Що ти робиш? <laughs> Що він туди-сюди гонить? Що робити, сонце? Йдемо до нього? Може, покажемо дорогу йому? <laughs> Йдемо з Ваською сюди заднім ходом, <laughs> щоб його вигнати. Ну, малишик загубився, га? Капуста ціла. Я думала, то гусениця якась капусту їсть, а то мій малишик їсть капусту. Та ні, капуста ціла, слава Богу. Де ти? Де він? Сховався за тепличку. Ой, то бідолашка маленька. Ну, що ти йому зробиш? І не скажеш нічого, бо він не пойме. Малишик мій. Що це так? Дивися, сидить. <laughs> Чхурнув. Давай вижени його туди. Диви.
Задні ноги передні обганяють.
Давай, я тут стою. Куда, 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 малыш? Блін, я не знаю, як його вигнати. Сонце, може, він хоче тут жити. Ну, то хай живе.
Ну, хай живеш.
То хай живе, ну що будемо казати. Боже, ми щось кинути.
Побіжав туди.
Диви, диви. Бігай, та він бачить поле, де вийти.
Ну, та він в прошлий раз сюди вибігав. І знову назад.
Ну, і він не хоче йти туди. Все, я зрозуміла, сонце, він йому тут подобається. Так? <laughs> Хай буде, коротше, все. Він не хоче на волю. Ідемо ми в ванну нашу. Поки що закінчили з городами. Починаємо ремонти. <laughs> Так, Вася зняв вже стелю цю, яку він робив, щоб ми перезимували. Ось так це виглядає. Так, ось так, ось так. Закрутив туди вату. Та сонце, ти вату тут закрутив? Ну, я що ось так і зараз буде робити вже стелю. Прийшла, Вася вже гідроізоляцію дає. Профіль вже дав, я не встигла зняти. Ось так. Робить, робить. Я поки прибіжала і не встигла. То що ти таке купив? То щось таке новеньке, ми такого не мали. Десь в магазині викупив таке? Угу.
Саме дешеве.
Саме дешеве, так. Все, доробляю зараз. І буде добре. Ой, там видніється криша. Тут покажу, ми двері купили вже. Двері скритого монтажу. Такі стоять поки що в упаковці. Так що клас. Потихеньку будемо доробляти. Умивальник чекає своєї черги, змішувачі. Все скоро зробимо, все поставимо. Буде красота і порядок. Так, Вася вже зняв ці старі двері. Вже буде чіпляти новенькі. Клас!
Капець.
Коханий вже двері встановлює. Не дозволив мені зняти сам процес. <laughs> Так не любить, коли я знімаю.
Бо це такий метод,
Метод такий кустарний.
тільки як я вставляю.
Та?
Да.
Вася тільки так вставляє, більше він нікому не показує свій секрет.
Ясно. Так, що тут секрет? <laughs> Просто я вставляю, так, як я собі придумав.
Виходячи з того, що ти маєш, так?
Так.
Ти якби знаєш, як треба вставляти, але ти все рівно вставляєш по-своєму. В нього дуже класно виходить двері вставляти.
Але результат зато.
Це в нього дуже сильна фішка, але він її нікому не відкриває. <laughs> Правильно я сказала?
Що не відкриваю? Просто дивіться. Я спочатку виставляю раму. Оцю от, де завіси, вставляю рівень сюди і сюди, щоб був.
Угу. Угу.
Я його прикручую, запінюю, потім навішую двері. І ці сторони я вже підганяю під двері, щоб був рівний цей, рівна щель.
Угу.
От і весь метод. Просто він такий, виходить, трошки
Не дуже професійний виглядає так.
непрофесійний, да. Але зато результат професійніший, чим
Угу. Ну, але ти мені не дозволяєш знімати.
метод. Бо ці кожні двері індивідуально. І буває так, що треба видумувати, там підставляти це все, а воно виходить непрофесійно.
Угу.
А я...
Ну, ясно, це просто під руку тобі, я тут ходжу з тою камерою, все, я розумію, все правильно.
Так.
Так. Ну, коротше, класно. Це є двері скритого монтажу. Це такі, я хотіла...
Звісно, не двері
Вони, Вася трохи на них злий, на ці двері. Коротше, ми не такі Вася взагалі не такі вставляє на об'єктах, а от ми якось, ми ж там постійно беремо.
неправильно вони так.
Вони що, змінили дизайн чи що, я не розумію. Що в них там?
В чому фішка, зараз поясню. Отут, от, лишається тут міліметра 3.
Для гіпсокартону, так?
І це на шпакльовку, гіпсокартон сюди не влізе.
Так. Так.
Шпакльовка до алюмінія — це вже не професійно. Я не знаю, як це двері можна було так видумати.
Ну, да, да. Угу. Угу.
Воно по-любому тут має тріскати. Які би ти сітки не давав, я не знаю.
Так, ну вот, так.
Це,
Так, їх...
звісно, я буду старатися, щоб зробити так, щоб не тріснуло, але це вже неправильно.
Ну, їх важко, якби... Ага.
Ми в Різника вставляли, там класно вийшло, там
Да.
такі закауліни, що навіть якщо ти шпакльовку вставляєш, шпакльовка получалася з алюмінієм моноліт. Там були такі штуки, куди залазило.
Угу.
А тут
Угу. Тут нашпакльовують, то непонятно.
на алюміній буде триматися.
Яке по-любому лусне, розумієш?
Так.
Вот, і от оце ти думай зараз, як оце придумати, оцю всю відділку. Да, ми... Але ти бачив колись такі двері?
Тобто я перший раз таки.
Я там же ж сам ми брав, але.
Ми ж постійно там беремо ці двері такі на свої об'єкти. А тут ми щось як викупили, то вже викупили, коротше.
І обналічка. Ще може бути тому, що ми брали з відкриванням внутрь.
Внутрь. А це ми зараз взяли які?
Ну, внутрь.
Внутрь, ага.
А завжди ми брали в наружне відкривання.
Угу.
І можливо.
Можливо, що цей, так. Коротше, але ти поїдь, сонце, спитайся в нього, що це.
Що питатися? Причому тут завод до нього?
Та.
Ну.
Ага. Ну да. Ну да. Коротше.
Я викручуся.
Вася викрутиться, але це. Так, нам ще треба чорну ручечку сюди. Такий стиль лофт.
Отвертка не влаштовує?
Отвертка не влаштовує мене. Вообще ні разу. О, хто там вийшов?
Андрія влаштовує, правда, отвертка?
Андрій вийшов наш. Андрій свої берлоги теж вилазить, <laughs> як медведь.
Іди сюди. Все-таки я тут рішив.
Іду. Так, давай.
Все-таки я рішив вставити тут обналічку.
Обналічку. Ага.
Буде біла обналічка. Тут смудобор і обналічку.
Угу.
І воно вийде біле.
Угу.
Бо щоб зробити просто цей, мені прийдеться оцю всю плитку переставляти, збивати.
Угу. Я поняла.
З гіпсокартона збити, це гіпсокартон получиться.
Все, я поняла.
Це треба всю перегородку ламати.
Угу. Я поняла.
Обналічка — це вихід. Біла обналічка, вона не зіпсує нічого.
Добре, тоді тут робимо з обналічки. Мені головне, щоб в коридорі не було обналічки. В чому прикол? Спочатку я Васю тут мучила. В общем, ми спочатку планували такі двері, як завжди.
Звичайно.
Потім ми пішли в магазин, побачили дешевші двері, але всі з обналічками. Ми вирішили, що це будуть обналічки. Тобто, ну, звичайні двері, але вони дуже круті були, такі в стилі лофт, і ми їх вибрали. Потім я сиділа, думала, думала, кажу: сонце, та ж ми ж всім людям вставляємо отакі от двері, ну давай собі вже вставимо. Щось так мені, коротше, аж защемило мене. І я, коротше, сонце, давай вставляємо такі двері. А Вася каже, що ти мені говориш, коли я вже отак зробив, ну, типу, під обналічку. В общем, я винувата, я йому наморочила його, але ми викрутимося. Правильно, сонце? Ми викрутимося. Тобто з коридору буде потайні двері, все як має бути, як то кажуть, як книжка пише, правильно?
Угу.
Ось так ми викрутилися. Коротше, не морочте.
Ти себе покажи.
Ні, я себе не покажу. Я захворіла. Зараз уколи, мене Вася колить, і я дуже простудилася. Ну, протягнуло мене, коротше, сквозняком, і я зараз <laughs> на лікування, я зараз замотана вся в ковдрі. <laughs> Так, Вася починає натягувати стелю вже.
Починаю натягувати.
Так, розкажи, це же ж незвичайний профіль, це же ж тіньовий профіль.
Тіньовий. Я його ще не робив, перший раз робив.
Перший раз Вася сьогодні буде робити.
Так, але як мені його показати? Тут воно, напевно, чи де показати?
Потім буде видно, що таке чи ні.
Ну так, так. Оця ось чорна штучка.
От я зробив закладну
А ну, покажи.
лампочки. Коротше, лампочок ще нема, якби були, то я би цей.
А.
А так я таки зробив, можна навіть трек купити буде.
Ага.
От.
Просто профіль такий дав, да?
Так. А тут вісюки ці, що будуть над умивальником.
Ага. Так, у нас тут умивальником буде дзеркало і вісючка така ще буде. Ми так придумали. Ну, класно.
Все, виходь.
Все, вас мене виганяє.
А хоч будь.
І тут буде зараз дуже жарко буде.
Зразу вилічишся. Зразу вилічишся.
Точно. Все, Вася вже включає цю штучку. Знайшли місце припаркуватися. Оце во все студенти. Щоб ви собі розуміли, <laughs> що робиться. Так от, все студенти. Оце ми приїхали з Яною до Львова.
Оце. Це подивіться. От стоянка ціла.
От во все забите, це все студенти <laughs> поприїжджали. Нема де яблуку впасти.
Там ще по цілій дорозі.
От Янин універ. Зараз Яна їде на сесію. Та ну все буде здавати сесію. А ну скажи, на кого ти поступила. Я забула розказати, що ти поступила.
Ви розказували, мамо.
Ні, я не сказала, що ти поступила. Я сказала, що ти поступаєш. Але що ти поступила, я не сказала.
Я цілий рік вчилася вже.
Цілий рік провчилась, на кого ти провчилася?
На мамину мечту ландшафтного дизайнера.
<laughs> На ландшафтного дизайнера. Ну, я дуже незадоволена тим навчанням, тому що це заочна форма навчання.
Тому що тут немає навчання.
Його тупо тут немає, ми дуже розчаровані. Зараз будемо вимагати навчальні, скажімо, якісь методички чи що.
Матеріал.
Ну, коротше, то, що вони зараз дають, нам не підходить. Скажи, Яна,
Суть в тому, що то, що вони дають, але <laughs>
вони дають, так. Да. Але не на заочній формі навчання, правильно?
не то, неправильно, тому що вони вчать те саме, що вчать, типу, по тому. То, що мені дали матеріал, то все саме вчать там. Просто там ще роз'яснюють, розцейвуть.
Так, так.
А мені, скажімо так, я пробіжалася і все.
Машина. Угу.
Ну, суть не в тому, суть в тому, що на ландшафтному дизайнері вчити історію стародавнього Єгипту, філософію і історію козацтва, думаю, що не сильно
Так. Яке відношення має ландшафтний дизайн до козацтва, до Єгипту?
зв'язано.
Реально не розумію.
Але то
Коротше, якщо треба зберегти свої гроші, то краще віддати десь дитину на якусь школу таку, там, де реально вчать.
на курси.
Да? Отако, щоб ти могла з тим архітектором на ділянку виїхати, мати виїзди в сади.
Дизайнер.
Оце, я розумію, навчання, а оце таке, ну, на очній формі є, та.
На очній формі, типу, то є, але наскільки то якісне, просто знак питання.
Коротше, заочна форма це не варіант, в общем. Отак. Але у нас другого виходу немає.
Вона мусить так вчитися. Оце ми зараз йдемо в універ, оце я просто в захваті. Оце зараз на студенти такі пішли. Що, хіба ми колись так вчилися? Хіба ми на таких тачках переїжджали? <laughs> Нормально. Просто нема де яблуку впасти. Дуже гарний університет, дуже красивий. Аграрний університет імені кого? <laughs> Імені.
Та нема там ніякого імені.
<laughs> Нема там імені. Все, пішли. Яка красота.
Та ви вже.
Дуже красивий університет. І ми такі з Яною ділові йдемо.
Білобізно.
Яка тут красота. Містобудування. Клас. Прямо можна роздивитися все. Такі плакати. Архітектурне проєктування. Ну, цікаво, цікаво. Ось такі будинки зараз. Це, напевно, будинки майбутнього. <laughs> Такі круглі. Ну, ось так можна навчитися. Я Васі казала сюди поступати ще на архітектора. Він дуже хотів колись архітектором бути. Але ще третього учня я не потягну вже. <laughs> Мені хватає двох. Дуже дорого зараз вчитися. Треба було в свій час вчитися. Але, в принципі, бачу зараз дуже багато таких людей, таких років 40-30, поступають спокійно і взагалі не ставлять на собі хрест, а навпаки розвиваються. Так що мене це дуже радує. Я приходжу сюди, вони весь час думають, що я студент. Я постійно всім пояснюю, що я мама. <laughs> Ось такого віку люди поступають зараз. Це дуже круто.